Зараз пограємо в нову настільну карточну гру від видавництва «Rozum» «Норм чи стрьом».
Вау!
Мета цієї гри – дізнатися максимально більше одне про одного, добряче пореготати та подискутувати.
Я сейчас пользом нормально. <laughs>
Загалом гра має три варіанти правил. Перед початком гри треба перетасувати колоду з питаннями і покласти на стіл. Далі достаємо з колоди карту з питаннями, і кожен гравець кладе карту норм або стрьом на стіл, яку вважає за потрібне. Після чого пояснює, чому він обрав ту чи іншу карту.
Поїхали грати.
Сходитися з колишнім п'ять разів.
Отак.
<laughs> Стрьом, звичайно.
Стрьом. Тому що і один раз це зашквар, а п'ять разів це п'ять зас- зашкварів.
Дерьмо. Дерьмо. Бути друзями після розриву.
Стрьом.
Та стрьом, йопта.
Стрьом. Нащо мені ті друзі такі?
Які друзі ж.
Наступне. Купувати тільки те, що на знижці, та казати, що заробляєш гроші економлячи.
Норм.
Стрьом! Ти що?
Це норм. Я всегда так делаю.
Та стрьом, чо норм? Та ти що? Ні, це зашквар.
<laughs> Нормально.
Я вважаю.
Пойдет.
Економити можна, але не так. Напишіть коментар про це, що ви думаєте. Їсти макарони з хлібом.
О-о-о.
Норм!
Це стрьом, це ж смак, це і так смальцю багато куди ще.
Чу? Та нормально, так смачніше.
Макарони з хлібом їсти. Ще й майонезика добавить.
Ом, з майонезиком і хлібом.
І чисто.
Клас.
І зранку такий чисто бджоляр. Залитий водою. <laughs>
Спати в шкарпетках. Норм!
Стрьом.
Та чо, тепло.
Того, що ноги отікають.
Ну, трошечки,
<laughs> Як сардельки такі робляться пальці на ногах.
трошечки підванюєш зранку, але дуже тепло. Говорити.
Говорити «добрий день» о вісімнадцятій нуль нуль.
Норм.
<laughs> Та пойдет.
Я вважаю, що норм, тому що день, день десь до двадцять третьої нуль нуль йде, до двадцять другої, так?
Конечно, норм. Плюс-мінус. Давай далі. Прийти на свято без подарунка. <laughs> Норм.
Норм!
Сэкономить нахрен. Вот это да.
Зекономить, конечно.
Економія.
Дивлячись, дивлячись, яке свято.
І дивлячись, до кого ви йдете.
Може це... Да.
Тому що є персонажі, до яких потрібно ходити без подарунка.
Якщо
<laughs> Щоб нагліло. Да. Гніда. Попросити пройти без черги, бо тобі тільки запитати.
це як в лікарні. Стрьом. Ненавиджу таких людей.
Норм. Я так роблю на касі. Кажу, вільна каса, і всі всі перебігли. Я. <laughs> По ковіді можна отримати, але.
Не... Збирати дріб'язок у трьохлітрову банку. Пф, це норм.
Хвар.
Що за шквар?
Стрьом. То ж де бабуся чи дідусь, чи що.
Так, мені вже сорок сім.
<laughs> Старий півень.
Сушити шкарпетки на батареї. Пф, залишаю.
Це норма.
Норм? Що?
Звісно, норм, щоб воняло. Ще й не достирати їх трошечки.
Ну, згоден. На батареї, якщо вона ще й тепла, то дуже гарно.
Запашок. М-м. Поставити будильник на шість п'ятдесят п'ять ранку. Стрьомно нахрен сто відсотків.
Зашквар, зашквар. Ти що?
Я раніше дванадцятої не встаю.
дванадцять тридцять я встиг.
Розмовляти з дзеркалом, репетируючи сварку.
Якась стрьомна двіжуха, якщо чесно.
Та якась Даша, ти що?
Нащо так робити?
Що це таке?
Закрити скотчем камеру на ноутбуці. <laughs> Звичайно, норм, щоб ніхто не спалив, як точиться шпага. <laughs> Витачується. Спитати ціну в Інстаграм, а потім не відповісти.
Стрьом!
<laughs> Стрьомно, звісно.
Ти що, нафіг таких людей?
Але я так роблю, тому що мені цікаво, а потім...
Та ти задовбав. Що ти так робиш?
<laughs> Тому що коли дорого, я не відповідаю.
Ти, ти любиш робити коли стрьомно?
Коли мене ціна влаштовує. <laughs> Але це стрьомно. Почитати щось нове.
Поч- Починати.
По, почи... А, да.
Ой, голова, два вольти.
Починати щось нове з понеділка. <laughs> Стрьом, звісно.
Стрьом, стрьом. Краще з вівторка.
Стрьом. Та вже, якщо воно задумав, з неділі нахрен. Неділю придумав, неділю починай. <laughs> Друзі, настрій підняла ця гра дуже непогано. Зашкварні такі запитаннячка були, і що саме головне, що життєві. <laughs> Особливо без подарунка на праздник прийти.
сто відсотків.
Прямо мені це <laughs> прямо моя тема. Коротше, що хочу сказати про гру. Чудова, цікава, весела. Розрахована вона на вік десять плюс, а якщо хтось віддупляє непогано, то можна і вісім, і в дев'ять <laughs> зіграти. Від двох до восьми осіб і час гри годинка-дві. Ну, дві годинки це я вважаю, якщо вже там грати максимально там сім-вісім, ну, скажімо так, людей. Тоді да, тоді можна грати і всі питання цілу колоду.
І всі питання проганяти. Бо їх тут дуже багато, дуже багато.
Дуже багато. Вони ще й з двох сторін, коротше, грати не переграти. Дякуємо видавництву «Rozum» за таку чудову, веселу настільну карточну гру.